Вітаю вас, малята, на музичному занятті. Мені минулого разу дуже сподобалась наша подорож до зимового лісу. А вам? Пропоную знову відправитись в дивовижний зимовий ліс і провідати лісових мешканців. З білочкою ми грались, а деякі звірята нас теж зачекались. Сьогодні ми відправимось до лісу з вами на санчатах.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Зайчиків зустрічаємо, весело стрибаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Ведмедиків зустріли, з ними разом тупотіли.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Лисичку зустрічаємо, так як лиса походжаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Пташенят зустріли, з ними полетіли.
Дивіться, малята, який великий кучугур, але він незвичний. А знаєте чому? Тому що це домівка ведмедика. У ведмедика хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Чому тепло в тій хатині? Спить собі тихенько. Він лиш вдячний хуртовині. Тепло та зручненько. Давайте підемо тихенько і подивимось, що він там робить. Ведмедик спить. А що йому сниться? Мабуть, якісь ласощі. Пропоную вам ритмічну гру. Малята, а ви знаєте, чому ведмедик взимку спить? Відповідь на це ви почуєте в цікавій пісеньці.
По галявці лісовій, як мороз був міцний, йшов ведмідь затишок свій, в теплій шубі хутряній, до свого ішов барлога, не збиваючись Як проходив через міст, став лисиці він на хвіст. Здійняла лисиця крик, зашумів темний ліс, і ведмідь злякався втік, на сосну стару поліз. На сосні веселий дятел білці хатку конопатив, він сказав: ходить навчись, і куди стаєш, дивись. Тоді вирішив ведмідь, як зима, треба спать, по стежинах не гулять, на хвости не наступать. У барлозі він без страху взимку спить під сніжним дахом і радіє неспроста, що родився без хвоста, і радіє неспроста, що родився без хвоста.
Взимку довго ми ходили, та й зайчика зустріли. Зайчик любить дуже грати, а ще більше танцювати. Пропоную потанцювати з зайчиком.
Хто веселу зиму слуха, нашорожуючи вуха, це маленький білий зайчик, наче невгамовний м'ячик. Зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий. Він за ніс лисицю водить, до ведмедя в гості ходить, снігова у нього хата, снігові матуся й тато. Зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий. Лапками топ, вушками хлоп, хвостиком пум і пострибав рум-пум-пум-пум. Лапками топ, вушками хлоп, хвостиком пум і пум-пурум-пум-пум. Зайчик малий, зайчик сніговий, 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 зайчик малий, зайчик сніговий.
Вже пора нам збиратись та додому повертатись. До побачення, звірята, медвежата, зайченята. На саночки сідаєм і додому вирушаєм. До побачення і вам, малята, мої хлопчики, дівчата. Буду дуже за вами сумувати.